Всіх вітаю! Сьогодні у нас продовження серії відеороликів про те, як я зібрав всіх майстрів стихій лего ніндзяго в Україні. Я розповідаю про цікаві деталі пошуку, досвід та інформацію про рідкість, ціни, появу в наборах та інші критерії тієї чи іншої фігурки. Окрім того, я буду розповідати про самих героїв з мультсеріалу, їх історію, здібності, характер та інше. Слід перед початком сказати, що в кожній серії я показую та розповідаю про чотирьох майстрів стихій та показую їх по мірі появлення в моїй колекції. Якщо ще не бачили минулі частини, обов'язково подивіться, а ми розпочинаємо. В цьому відео ми розглянемо Акронікс, майстер прискорення та уповільнення часу. Морро, майстер повітря. Ву, майстер творіння. Оверлорд, майстер темряви. Оскільки Акронікс був занесений у вир часу, останні 40 років минули для нього миттєво. Тож у той час, як його брат Кракс старів у реальному часі протягом 4 десятиліть, Акронікс виглядає так само, як тоді, коли він зник. Як майстер стихії часу, Акронікс міг маніпулювати часом вперед з великою швидкістю, так і в уповільненому режимі. Хоча Ву та Гармадон позбавили його цих повноважень, він залишився тактичним бійцем, якого Ву описав як одного з найкращих, яких він бачив коли-небудь. Уміння Акронікса володіти будь-якою зброєю іноді може призвести до того, що він стане надто самовпевненим і він кинеться у бій як тупий предмет, не турбуючись про наслідки. Здебільшого тому, що він впевнений, що ніколи не програє. Акронікс любить усі технології та гаджети, з якими він ніколи не стикався. Акронікс і його брат Кракс названі в честь програмного забезпечення для обміну цифровими файлами, яке використовувалося для обробки шоу. Акронікс названо в честь Акроніс. Акронікс і Кракс спочатку мали бути одним персонажем під назвою Кронос. У мініфігурки Акронікса з наборів є бездротовий навушник на обличчі, хоча в телешоу ніколи цього не було показано. В мультсеріалі у Акронікса голос іноді змінюється на хриплий. Хронологічно Акронікс на 3 хвилини молодший за Кракса, хоча, загубившись у часі, тепер він біологічно на 40 років молодший за свого брата.
Акронікс в ідеальному не новому стані вам обійдеться приблизно в 1300 гривень. А також, якщо ви захочете докупити його клинки, то це ще 300 гривень, бо кожний з них приблизно по 150. Зустрічається він лише в одному наборі Iron Doom. Ніякої історії в мене з цією мініфігуркою немає. Колись Моро був першим учнем майстра Ву. У нього був великий талант, і Ву вірив, що він на шляху до того, щоб стати зеленим ніндзя. Однак у вирішальний момент золота зброя не відреагувала на нього. Ву намагався переконати Моро відмовитися від своїх пошуків, але озлоблений Моро пішов сам на пошуки гробниці першого майстра спінджитсу і загинув у печерах відчаю. З причин, які залишаються загадкою, він був вигнаний до проклятого царства. Пізніше Моро втік звідти і повів примарний легіон в бій у світі ніндзяго. З фактів розглянемо лише один. Дизайн тулуба Моро базується на оригінальних формах ніндзя. Причому символ є символом дракона, який використовував Ллойд з тих пір, як став золотим ніндзя. У дитинстві він мав дещо ненасичену версію торсу Ллойда ZX. Моро в ідеальному не новому стані вам обійдеться приблизно в 450 гривень без накидки. Якщо брати версію з накидкою, то на 100 гривень дорожче. Зустрічається Моро в двох наборах, які ви зараз бачите на екрані. Історія в мене така, що в мене колись був інший Моро, коли я ще не збирав майстрів стихій, але я його був продав та зараз купив ось нового. Ну і Моро — це перший майстер стихії, якого я тримав в руках. Майстер Ву, син першого майстра спінджитсу та молодший брат Гармадона, поклявся підтримувати спадщину свого батька та захищати світ ніндзяго від зла. Експерт у мистецтві кружитсу та способах ніндзя. Ву ділиться своїми знаннями зі своїми учнями та намагається передавати їм свою мудрість. Він терплячий і миролюбний чоловік, який любить гарну чашку чаю, але нехай його старість вас не обдурить. Цей майстер усе ще блискавичний і могутніший за більшість ніндзя. У Ву є лунатизм. Мініфігурка Ву не зустрічалась в лінійці по четвертому сезону. Але все ж таки є версія, яку можна вважати турнірним Ву, яку я вам зараз і покажу. Цю версію Ву можна назвати турнірною, тому що книга, в якої він вийшов, відноситься до четвертого сезону. Книга, в якої він випускався, була на англійській та німецькій мові. Зараз ви бачите на екрані її. Ну і за нього вам доведеться віддати приблизно 250 гривень за ідеальний неновий стан. До історії можна віднести те, що я дуже довго не мог знайти цю фігурку в Україні в продажі. Ну і спустя деякий час у мене з'явилась можливість взяти її з Європи.
Have they melted down the golden weapons?
Оверлорд був запеклим ворогом першого майстра спінджитсу та джерелом усього зла у світі ніндзяго. Також відомий як Темний Лорд, Оверлорд був відправлений на Темний острів після того, як перший майстер спінджитсу розділив землю навпіл. Існуючи як дух, неймовірно могутній Оверлорд задумав повернутися на людський рівень існування, використовуючи Гармадона та Кам'яну армію як своїх пішаків. Він умілий маніпулятор, який століттями керував подіями з-за лаштунків. Переходимо до так званих фактів. Оверлорд – це не просто втілення зла, а буквально джерело всього зла в світі і самого зла. Оверлорд та перший майстер спінджитсу були першими істотами, які мали сили, подібні до майстрів стихій у царстві ніндзяго. Оверлорд спостерігає за навколишнім середовищем за допомогою теплового зору у своїй духовній формі. Оверлорд – це єдиний персонаж у ніндзяго, який є безсмертним, оскільки його не можна справді вбити чи знищити. Хоч ми й дивимось на мініфігурку, коли Оверлорд став золотим майстром, золоту силу та силу коричневого ми розглянемо пізніше. І зараз ми Оверлорда розглядаємо саме як майстра темряви. Хоч і по факту це нічого в відео не змінює. Оверлорд в ідеальному не новому стані вам обійдеться приблизно в 2800 гривень. А зустрічається він лише в одному наборі, який ви зараз бачите на екрані. На мою думку, це взагалі самий класний набор із всієї серії Ніндзяго. До історії віднесу те, що я до останнього не хотів купляти саме цю версію Оверлорда. Але я зміг в Україні знайти його трохи дешевше, ніж його звичайна ціна, ну і купив, і тепер не жалію. Пам'ятаю, як в минулому році робили аукціон на цю фігурку, і там перемогла ставка щось около 1000 гривень. На той момент Оверлорд коштував около 2000 гривень. Зараз аж якось смішно звучить це. Починаємо підводити ітоги за це відео. Акронікс у мене з'явився в вересні 2024 року, Морро з'явився в вересні 2024 року, Ву з'явився в жовтні 2024 року і Оверлорд теж в жовтні 2024 року. І в цьому відео ми розглянули майстрів стихій на 4850 гривень. А враховуючи всі минулі частини, вже наша колекція виходить на 22 200 гривень.
І якщо ви думали, що це остання частина з серії відеороликів про те, як я зібрав всіх майстрів стихій Лего Ніндзяго в Україні, то ні. Я зроблю ще фінальну частину, де ми трохи побалакаємо про майстрів стихій. Також я вам ще одного майстра стихії покажу, якого деякі вважають майстром стихії, деякі не вважають. Ну і там ми підведемо ітоги, я вам покажу свою колекцію, трохи про неї розкажу, ну і ще, можливо, щось придумаю. Ну а це відео ми будемо вже завершувати. Обов'язково напишіть в коментарях, яку власну стихію ви б хотіли додати в ніндзяго, якої не існує там. Також заходьте в опис під відео, можете поставити вподобайку і всім пока!